Де моя кнопка? Це запитання ми чуємо постійно у коментарях, у приватних повідомленнях від творців, які досягли великої цифри і нічого не отримали. Срібна, золота чи діамантова? Сьогодні розберемося, що таке YouTube Creator Awards, чому їх можуть надати, як правильно подати заявку. Поїхали! Що таке YouTube Creator Awards? Це офіційні нагороди, які YouTube вручає творцям за досягнення певної кількості підписників. Срібна кнопка за 100 тисяч підписників, золота кнопка за мільйон, діамантова за 10 мільйонів і кастомні кнопки від 50 мільйонів і вище. Треба розуміти, що кнопку не надсилають автоматично. Після досягнення 100 тисяч підписників форма у творчій студії також не з'являється миттєво. Зазвичай це займає від 3 до 7 днів. Щойно форма стане доступною, ви маєте самостійно подати заявку. І саме з цим часто виникають проблеми. До речі, раніше кнопки не надсилали в Україну, але з січня 2025 року ця опція стала доступною. Чому кнопку можуть не дати? Якщо ви досягли бажаної кількості підписників, але кнопки немає, причин може бути кілька. Порушення правил спільноти, страйки, накручення або неякісні підписники, YouTube перевіряє автентичність аудиторії. Якщо система бачить підозрілу активність, боти чи сервіси для накрутки, заявку відхилять. Проблеми з Redemption Code. Після досягнення порогу YouTube надсилає спеціальний код. Без нього не можна оформити заявку, іноді він не приходить одразу, тоді треба звернутися до підтримки YouTube. Технічні збої. Форма може не відправитись, зависнути або видати помилку. Це буває, і в таких випадках допоможе звернення до саппорту. Тож як подати заявку на кнопку? Подати заявку може лише власник каналу або менеджер із доступом через YouTube Studio. Зайдіть на сайт YouTube Creator Awards, посилання залишимо в описі до цього відео, через пошту, до якої прив'язано канал. Введіть Channel ID, щоб отримати код у випадку, якщо ви його загубили. Перейдіть на головний сайт, посилання також залишимо в описі до цього відео. Введіть код, заповніть форму, вкажіть назву каналу або інший нік, який ви хочете бачити на кнопці. Оберіть мову, далі емейл, прив'язаний до каналу, підтвердіть емейл, країну, ім'я, прізвище, адресу доставки, номер телефону, перевірте дані і підтвердіть заявку. А тепер очікуйте. Порада: якщо форма видає помилку, зробіть скріншот, це знадобиться, якщо доведеться звертатися до підтримки. Перша кнопка безкоштовна. Повторне замовлення у випадку втрати або для подарунку платне. Що робити, якщо виникли проблеми? Якщо форма не працює, код не приходить або не вдається відстежити доставку, головне – не панікуйте. Напишіть про проблему через форму, посилання залишимо в описі до відео, вкажіть ім'я, емейл, до якого прив'язано канал, What is injury, other injury, redemption code, код замовлення кнопки, channel URL, additional information, лист зі зверненням про проблему. Шаблон листа залишимо в описі до цього відео. Пройдіть верифікацію і submit. Якщо відповідь затримується, напишіть нашому менеджеру SubSub у Telegram.
Ми вже допомогли десяткам авторів успішно отримати свої нагороди. Допоможемо і вам. Створюйте, зростайте і вже скоро триматимете свою кнопку в руках. Якщо відео було корисним, підпишіться і поділіться в коментарях, яку нагороду ви вже отримали або на яку зараз працюєте. До зустрічі і нехай ваша кнопка буде не останньою.